Скандал стався у сонячній та карнавальній Бразилії. Там було замішано цілих два судді. Першого звали Еділсон Перейра де Карвальо, а другого Паулу Жозе Данелон. Вони співпрацювали з букмекерськими конторами, і, скоріш за все, їх було декілька. За матч вони могли отримувати від чотирьох тисяч доларів до шести тисяч доларів. На їх рахунку одинадцять непростих матчів. Але щоб ви розуміли, це були матчі не другої ліги, це були матчі першої ліги Бразилії. Прикиньте, наскільки, ну, це дуже серйозний момент. Першого суддю було засуджено, а другий, скоріш за все, встиг заплатити кому треба і втік кудись далеко. Бо про нього ніхто нічого не знає. Але насправді робити таке в Бразилії можуть тільки самогубці. Бо е, Бразилія славиться своїми картелями і багато насправді клубів е, та клубних академій знаходяться під прикриттям цих картелів.